Через значні ремонтні роботи на електростанціях, зокрема і виведення у плановий ремонт атомної генерації, яка інтенсивно функціонувала під час опалювального сезону і потребує перезавантаження палива, зменшилася потужність української енергосистеми. У вечірні години в ній задіюються всі можливі резерви для забезпечення споживачів електроенергією, але їх не завжди вистачає. Саме тому закарпатців просять у вечірній час економити електроенергію.
Ми просимо за можливості вимикати саме в цей час, у ці кілька годин, енергоємні прилади, наприклад, електробойлери, електрообігрів, пральні машинки, сушильні, якісь такі прилади, які споживають багато електроенергії. Просимо також слідкувати за тим, чи вимкнуті навіть лампочки у приміщеннях, де ви не перебуваєте в цей час. Навіть такі маленькі-маленькі кроки дозволять заощадити і стабілізувати систему. Це дуже важливо. Ми зараз працюємо на те, щоб у зимовий період наступної зими ми були зі світлом і теплом.